Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми відпочиваємо в готелі BRIZ DELUXE, який знаходиться в ес ем те Затока, Золотий берег сім. Тут дуже велика територія. Праворуч від мене знаходиться центральний шостий корпус, біля якого є один із басейнів. В зв'язку з тим, що тут багато відпочиваючих, місця в басейні вистачає усім. Але якщо ти хочеш зайняти місце під парасолькою, бажано зробити це з самого ранку. Біля басейну є бар, де ви завжди можете випити щось холоденького. Ну, якщо ви полюбляєте шумні розваги, ви завжди можете насолодитися музикою та водними горками. На території є сучасний дитячий майданчик.
Також можна скористуватися тренажерним залом та є анімаційна кімната для маленьких діток.
Ну і якщо ви хочете посмажити шашличок, тут є відведена мангальна зона. І все це безкоштовно.
На території готелю знаходиться столова, де ви завжди зможете перекусити три рази на день. Ціни дуже привабливі. Номерний фонд тут дуже великий, на будь-який гаманець від двох тисяч гривень. Саме наш однокімнатний номер делюкс на три особи обійшовся дві тисячі чотириста за добу.
Цьому готелю я поставлю чотири зірки, але у кожного своє бачення ідеального відпочинку. Хочеш краще – плати більше.